Слава Україні! Ми проаналізували фінансово-господарську діяльність комунальних підприємств і установ за перший квартал 2024 рік. Потрібно відмітити, що підприємства працювали в повному обсязі, надавали послуги. Я дякую. Заборгованості по обов'язкових платежів немає, але потрібно відмітити наступне. По житлово-комунальному об'єднанню послуги надавалися також в повному обсязі, але у нас був виклик, ми відстоювали інтереси комунального підприємства в судах і в апеляційному суді. Нам вдалося частково відстоювати інтереси громади від 36 мільйонів до 17 мільйонів, значить, зменшити суму позову, але наразі це нас теж не влаштовує, тому що визнати нас чи підприємство, що було несанкціонований відбір, це є неправильно, і ми з цим не погоджуємося, тоді будемо готувати в подальшому касаційну скаргу. Але ще раз звертаємо увагу щодо невиконання зобов'язань урядом, Кабінетом міністрів.
За перший квартал 2024 року адміністрація заборгованість.
Це досить в цей час не личить таким інституціям.
На балансі 214 підприємств перебуває
Але це не повпливало на якість послуг, але вплинуло на фінансовий стан. Ми сьогодні маємо заборгованість 32 мільйони, значить, перед Нафтогазом, але є 20 мільйонів заборгованості дебіторської перед населенням і є 28 мільйонів заборгованості по різниці в тарифів. Крім того, 5 мільйонів дебіторської заборгованості населення за надання послуг по управлінню житлового фонду.
Обсяг послуг комунальних за перший квартал
Тому надіюся, що ця заборгованість буде погашена споживачами і підприємство зможе вже розпочати підготовку до нового опалювального сезону.
та інші
Викликів багато. Ми поставили досить амбітні плани, це суттєве зменшення споживання енергоносіїв, і наразі ми спільно працюємо над проектами. Управління водопровідно-каналізаційного господарства теж послуги надавалися в повному обсязі.
Було більше мільйона, зараз
Зараз розпочали модернізацію обладнання, закупили насоси на перший підйом і на другий підйом води. Ми прийняли рішення щодо придбання насосів і заміни їх в повному обсязі. Ну і також стоїть задача – це максимально зменшити споживання енергоносіїв.
2025 року 7
Це задача номер один для всіх без виключення підприємств. Заборгованість населення складає біля 4,9 мільйонів гривень. Це також лягає великим тягаром для підприємства.
Хорошо.
Ми мали нагоду на засіданні виконавчого комітету розглядати нові розрахунки, які подало комунальне підприємство у зв'язку з збільшенням витрат на обслуговування. Для населення ми тарифи не переглядали, але я все ж таки дуже прошу, щоб споживачі платили в повному обсязі. І наразі ті люди, де немає обліка, дуже важливо, щоб вони встановили засоби обліку.
Рено воно. А ще
По Славута сервіс
і Рено чи ЗІЛ, щось у нас є техніка, у нас
підприємство надавало послуги, є відповідні виклики, але вони справляються. Що потрібно відмітити, це стосується всіх підприємств, що багато людей служать, сьогодні великий дефіцит по людях, сьогодні і обмежене фінансування порівняно з попередніми роками. Тому я просив би, відповідно, на такі питання, коли невчасно надаються послуги, з розумінням відноситися, тому що, не дивлячись на те, що дуже багато хлопців служать, і не дивлячись на те, що ми маємо відповідні дефіцити, то все ж таки ми не зменшуємо надання послуг, ми їх стараємося надавати вчасно.
Кришки, там колеса, як
Ну, може, по деяких є там затримки і так далі. Але це є об'єктивний чинник. Славутська міська лікарня послуги надавали в повному обсязі, але що потрібно відмітити, що суттєво зменшується надходження підприємства, це біля мільйон в місяць. Це за рахунок того, що суттєво зменшились платежі по пакетах. Тому повинні зараз знаходити шляхи, виходи з цієї ситуації. Ми розуміємо, що ми не маємо права зменшити надання якість послуг, і сьогодні додатково підприємство працює над тим, щоб ще 4 пакети підписати. От, але наразі є от така об'єктивна реальність, над якою підприємство працює, ну і нам прийдеться також з НСЗУ над цим питанням працювати. Така ж сама картина Центр первичної медичної допомоги. Суттєво зменшилися, значить, надходження. От, відповідно, послуги надаються, потребність в цьому є, але ми бачимо, що надходження досить-досить суттєве. Крім того, є зараз там приписи за 2021 рік. Ну, вони явно не по причині підприємства, а по причині НСЗУ, але вони сьогодні хочуть ще стягнути, значить, там досить велику суму з підприємства. Але я надіюся, що це не вплине на якість послуг, ми зможемо ці послуги надавати в подальшому. Управління освіти потрібно відмітити, що досить якісно надавались послуги, не дивлячись на ці виклики, які були.
Так, ну, значить, воно ну, далі буде вже
Ми сьогодні пропрацьовуємо далі питання, це що зв'язано з безпекою.
От, і з харчуванням є в нас відповідно ще дефіцит, який треба буде перекривати, але це вже ми будемо по результатах 6 місяців працювати. Але школи працюють, садочки працюють, позашкільні заклади працюють, заборгованість по платежах захищених немає, по заробітній платі ми вчасно розраховувалися з людьми, тому
Підстави для них
ставимо перед собою також амбітні плани щодо підготовки до нового навчального року, також покращення роботи надання послуг. Ну і наразі задача номер один – це максимально в стислі терміни ввести в експлуатацію ліцею.
Мною планеті завоював кілька великих людей, то там є.
Управління культури потрібно відзначити, що також досить ефективно працювали. І всі без виключення підприємства, організації, які у нас працюють, максимально допомагають Збройним силам, і освіта, і культура, всі заходи проводять по збору допомоги гуманітарної, яка йде на Збройні сили для наших воїнів.
Ні, я маю дощі були там щось нормально.
Всі підприємства щомісяця донатять, допомагають.
Сімейний, будь ласка, досить цікавий. Відрив.
Ну і відповідно міська рада, не дивлячись теж на ті труднощі, ми стараємося максимально допомагати Збройним силам. І на цій сесії ми виділили досить суттєву суму коштів для військових частин, які до нас звертаються. І надалі, не дивлячись на проблеми, ми будемо допомагати, ми будемо підтримувати максимально наших воїнів, наші Збройні Сили України. Значить, і всі будемо рухатись до перемоги. Дякую, все буде Україна!